Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ третій. Вовк Ларсен урвав свої прокльони так само несподівано, як і почав. Тоді запалив погаслу сигару і кинув навколо оком. Погляд його зупинився на Магріджі. "А, Кок?" – промовив він ніби ласкаво, але в голосі його звучало щось холодне і тверде, мов криця. "Так, сер", – відповів Магрідж, улесливо й винувато. "Як гадаєш, чи не занадто ти витягуєш свою шию? Е, це, знаєш, зле для здоров'я. Помічник помер, але мені не хотілося б, щоб і ти пішов слідом за ним. Отож дбай про своє здоров'я та гляди дбай як слід, зрозуміло?" Те останнє слово після лагідних попередніх пролунало різко, мовби ляснув батіг, Кок аж зіщулився. "Так, сер", – покірно відказав він, і провинна голова зникла в камбузі. Хоч капітанові слова стосувалися лише Кока, в решти команди теж ніби відразу пропала вся цікавість до мерця, і кожний узявся за свою роботу. Проте декілька чоловік, що стояли нічого не роблячи в проході між камбузом та люком, судячи з вигляду, не матроси, і далі собі потиху розмовляли. Як я потім довідався, то були мисливці на котиків, люди вищої категорії, ніж звичайні матроси. "Йогансе!" – покликав Вовк Ларсен. Один з матросів слухняно підійшов до нього. "Візьми голку та наперсток і заший цього пройдисвіта. Найдеш стару парусину в рундуці і не ляйся." "А до ніг йому що прив'язати?" – запитав матрос після звичайного "так, сер". "Та щось подумаємо", – відповів Вовк Ларсен і голосно гукнув: "Кок!" Томас Магрідж вискочив з камбуза, наче іграшковий блазень із скриньки. "Піди в трюм, набери мішок вугілля. Чи нема в кого з вас Біблії або молитовника?" – звернувся капітан цей раз до мисливців, що стояли без діла. Вони похитали головами, а один із них кинув якийсь жарт, що я його не розчув, і всі зайшлися сміхом. Вовк Ларсен спитав те саме в матросів. Біблія і молитовник, здавалося, було для них занадто незвичні речі, але один матрос зголосився зійти в кубрик, щоб там попитати. За хвилину він повернувся ні з чим. Капітан знизав плечима. "Тоді ми його і так спустимо за борт, без зайвого балаку. Проте, може, отой підібраний знає морську поховальну відправу напам'ять. Він скидається на попа." Ларсен обернувся в мій бік і запитав: "Ви часом не проповідник?" Мисливці, їх було шестеро, як один повернулися і видивились на мене. Мені стало страшенно прикро, бо ж я знав, що схожий на опудало. Враз вибухнув регіт, якого ніхто не намагався ані стримати, ані притлумити в присутності мерця, що, вишкірив зуби, лежав перед ними на палубі. Регіт був брутальний, буйний і нестримний, як саме море. Його породила брутальність і нечулість цих людей, які не знали ані делікатності, ані чемності.
Вовк Ларсен не сміявся, хоча і в його очах світилася зневажлива веселість. Саме тоді я підступив ближче, і в мене склалося перше враження про нього як про людину, а не просто постать, що викидає брудні потоки лайки, яку я допіру чув. Правильне обличчя з виразними й суворими рисами, на перший погляд масивне, але, це, але ця масивність обличчя, а так само й усього його тіла, немовби зникає, коли ближче приглянешся, і залишається тільки переконання, що під нею приховується страшна, надзвичайна внутрішня сила, яка дрімає десь у глибині єства. Щелепи, підборіддя, опукле високе чоло, широкі брови, що нависли над очима, все те могутнє, надзвичайно могутнє, само з себе казало про незмірну міць чи мужність духу, невидиму для людського ока. Ту міць духу важко було виміряти, неможливо було визначити її межі або підвести під якусь рубрику. Очі, а для судила мені потім спізнати їх добре, були великі й гарні, широко розставлені і світились великим розумом. Вони ховалися під густим чорними барвами і важким чолом. Ті очі якось дивно міняли свій сірий колір і інколи не бували двічі ті самі. В них грало безліч відтінків і барв, як ото шовк міниться в сонячному промені, то сірий темним або світлим відтінком, то зелено-сірий, а то кольору якоїсь блакиті глибокого моря. То були очі, що прикривали його душу тисячами масок, а іноді, щоправда, дуже рідко, відкривали її, дозволяючи вирватись оголеною в світ, назустріч якійсь дивній пригоді. Очі ті могли бути безнадійно похмурі, як олив'яне небо, або сяяли й сипали іскри, наче меч у розмахові. То вони були холодні, як полярний краєвид, то теплі й ніжні, а часом у них міг спалахнути вогонь любові, надзвичайної мужньої, що водночас вабить і бере силоміць, що причаровує і скоряє жінок, і вони піддаються радісно щасливі принести себе в жертву. Але вернімося назад. Я сказав капітанові, що, на жаль, поховальної відправи не знаю і що я не піп. Тоді він гостро запитав: «А з чого ж ви живете?» Мушу визнати, що ніколи доти мені не ставили такого запитання, і ніколи над ним я не думав. Я був ошелешений і, не встигши обміркувати відповідь, недоречно промовив: «Я... я джентльмен». Губи його скривилися в глумливій усмішці. «Я працював, у мене є робота», – похопився я додати, наче він мені був суддя, і я мав виправдовуватися, водночас розуміючи, що з мого боку безглуздо вдаватися до будь-яких вияснень. «Ви заробляли собі на прожиток?» Ці слова пролунали так владно, що я зовсім збився з плигу, як сказав би Чарлі Фарасет, і стояв мовчки, немов учень, що тремтить перед суворим учителем. «Хто вас годує?» – знову запитав він.
Я маю прибутки, відповів я гордовито, хоч уже через мить ладен був відкусити собі язика. Але даруйте, все, про що ви питаєте мене, зовсім не стосується того, про що я хотів поговорити з вами. Він, однак, не звернув уваги на мої слова. А хто заробив їх? Га? Я так і думав, ваш батько. Ви стоїте на його ногах, на мертвих ногах. Ви ніколи не стояли на своїх власних ногах. Ви не змогли б самостійно й дня прожити, щоб собі заробити на ту страву, якою тричі на день напихаєте черево. Ану, покажіть ваші руки. Та страшна могутня сила, що дрімала в цьому чоловікові, мабуть, раптом прокинулася, і не щувсь я, як він ступив два кроки наперед, схопив мене за праву руку і підніс її, щоб подивитися. Я хотів її вирвати, але його пальці без помітного якого зусилля стисли мою руку, аж здалося, що в мене ось-ось затріщать кості. Дуже важко за таких обставин зберегти гідність. Не міг же я борюкатися, наче той школяр. Не міг і кинутися на цього велетня, що одним потиском міг поламати мені руку. Нічого не лишалося, як стояти і терпіти образу. Тим часом, як я помітив, кишені покійника було вивернуто і все, що там залишилося, висипали на палубу, а труп з вишкіреними зубами загорнули в парусину, краї якої Йогансен зашив грубими білими нитками, натискаючи на голку морським наперсником, клаптиком шкіри, прилаштованим до долоні. Вовк Ларсен обридливо випустив мою руку зі своєї. Руки у вас ніжні, бо за них відробили руки тих, хто вже помер. А ваші придатні хіба тільки, щоб мити посуд та працювати на кухні. Я хочу, щоб мене висадили на берег, рішуче сказав я, нарешті опанувавши себе. Я заплачу вам, скільки ви скажете, за те, що зупините судно і за весь клопіт. Він цікаво подивився на мене, посмішка заграла у нього в очах. А я хочу вам інше запропонувати, щоб спасти вашу душу. У мене помер помічник, і мені доведеться декого перемістити. Один з матросів заступить його місце, юнга посунеться наперед і заступить матроса. А ви заступите юнгу, підпишете умову на цілий рейс, двадцять доларів місячно й харч. Що ви скажете? Заважте, це вам же на добро, ви станете людиною, навчитесь стояти на власних ногах, а може навіть і прошкандибаєте на них. Але я не звернув на його слова уваги. Я побачив вітрила якогось судна на південному заході, що далі вони виростали і виразнішали, то була така сама шхуна, як і привид, тільки трохи, мабуть, менша. Граційне суденце, погойдуючись на хвилях, прямувало на нас і мало пройти чи не зовсім близько. Вітер щохвилини дужчав, а сонце, що сердито виглянуло на мить, тепер заховалося. Море спохмурніло, стало суворе і якесь олив'яно-сіре. Біла піна, зриваючись із хребтів хвиль, летіла аж до неба. Наша шхуна пішла швидше, але з великим креном. Від раптового подуву вітру судно хитнуло ще більше, палубу з одного боку заляло водою, а двоє мисливців змушені були підібгати ноги. Це судно незабаром пройде повз нас, мовив я. Воно йде в протилежному напрямі, мабуть, до Сан-Франциско.
Дуже можливо, відповів Вовк Ларсен. Тоді, відвернувшись від мене, гукнув: Кок, гей, Кок! Кок вигулькнув з камбуза. Де той юнга? Скажи йому прийти сюди. Зараз, сер. І Томас Магріч майнув на корму да пірнув у люк біля штурвала. За хвилину він повернувся, а слідом за ним з'явився присадкуватий парубок років вісімнадцяти, з обличчям похмурим і злим. Ось він, сер, сказав Магріч. Але Вовк Ларсен, не сподобивши Кока поглядом, звернувся відразу ж до юнги. Як тебе звуть? Джордж Ліч, сер, понуро відповів хлопець. Було видко, що він розуміє, на що його покликано. Прізвище не ірландське, буркнув капітан. Отул або Макарті краще пристало б до твоєї пики. Певно, підсипався до твоєї матері якийсь ірландець. Я бачив, як хлопець стиснув кулаки від гніву, в нього побагравіла шия. Та хай, вів далі Ларсен, ти, напевно, маєш поважні причини, щоб забути своє прізвище. Але це не моє діло, поки ти добре справуєшся. Ти, звичайно, з Телеграф-Гілу три. По твоїй пиці видно, упертий і нахабний, знаю вашу породу. Тут у мене треба викинути ці штуки з голови, зрозумів? Через кого ти наймався, до речі? Через Макріді і Свенсора. Сер, гримнув Вовк Ларсен. Через Макріді і Сенсора, сер, поправився юнга, але в очах йому спалахнув злий вогник. Хто одержав завдаток? Вони, сер. Так я й думав, а ти, мабуть, іще з біса радий був, бо інакше б ти б не втік так легко від деяких добродіїв, що розшукують тебе. Парубок умить обернувся на лютого звіра, тіло його вигнулося, немов готуючись до стрибка. Лють спотворила йому обличчя, і він прохрипів. Ну, це вже... Що, що? Перепитав Вовк Ларсен з особливою лагідністю в голосі, так ніби його дуже цікавило, що він почує далі. Парубок завагався і врешті стримався. Нічого, сер, я мовчу, я нічого не сказав. Ось ти й показав, що я таки не помилився, задоволено усміхнувся капітан. Скільки тобі років? Оце минуло шістнадцять, сер. Брешеш, тобі вже вісімнадцять стукнуло, навіть на цей вік ти занадто великий, та й м'язи в тебе, як у жеребця. Забирай своє манаття і йди на бак, тепер ти матрос, маєш підвищення, чуєш? Не чекаючи хлопцевої згоди, капітан повернувся до матроса, що саме скінчив зашивати мерця. Йогансе, ти знайомий з навігацією? Ні, сер. Ну дарма, ти будеш за помічника, збереш свої пожитки і перейдеш у каюту на його койку. Слухаюсь, сер, радісно відповів Йогансен, повернувся і пішов. Та колишній юнга все стояв нерухомо. А ти чого чекаєш? Спитав Вовк Ларсен. Я не наймався за матроса, сер, була відповідь. Я наймався за юнгу, я не хочу служити матросом.
Забирай свої, свої речі і негайно ж в бак. Цього разу наказ вовка Ларсена пролунав категорично, але юнак дивився з-під лоба і не рушав з місця. І тут удруге вовк Ларсен проявив свою страшну силу. Це скоїлося несподівано і тривало яких дві секунди. Стрибнувши футів на шість на мене, не менше, він опинився біля юнака і вдарив його кулаком під здухвину. Ту саму мить, наче мене теж хтось ударив і мені заболіло під грудьми. Я згадую про це, щоб е, показали, які чутливі були тоді мої нерви і які незвичні були для мене такі брутальні сцени. Юнга, а він важив принаймні сто шістдесят п'ять фунтів, скрутився. Тіло його повисло в Ларсена на кулаці, немов мокра ганчірка на палиці. Потім він злетів у повітря, окреслив коротку дугу і гепнувся головою та плечима об палубу. Там він і лишився лежати, скорчений від болю. «Ну?» – спитав Ларсен мене. «А ви як?» Я глянув на шхуну, що наближалася до нас, і вже була майже поруч, не далі як за двісті ярдів. То було гарненьке на вигляд чепурне суденце. На одному з вітрил видніли великі чорні цифри. Пригадавши малюнки, які мені колись доводилось бачити, я зрозумів, що це лоцманський бот. «Що то за судно?» – спитав я. «Лоцманський бот, Леді Майн», – сердито відповів капітан. Задихався своїх лоцманів і вертається до Сан-Франциско. При такому вітрі він буде там годин за п'ять-шість. Тоді, будь ласка, подайте йому сигнал, щоб мене забрали на берег. На жаль, моя сигнальна книга впала за борт, сказав він, і серед мисливців, що стояли гуртом, почувся сміх. Я розмірковував хвилину, дивлячись йому просто у вічі. Я допіру бачив, як суворо він повівся з юнгою, і знав, що зі мною він, певно, вчинить те ж саме, коли не гірше. Отож, кажу, я розмірковував, а потім зробив те, що вважаю за най... найсміливіший у своєму житті вчинок. Я підбіг до борту і, махаючи руками, закричав: «Агов, леді Майн, візьміть мене на берег, тисячу доларів плачу». Я чекав, не зводячи погляду з двох чоловіків за штурвалом. Один з них кермував, другий підніс рупор до рота. Я не повертав голови, хоч сподівався кожної хвилини смертельного удару ззаду від цього чудовиська в людській подобі. Нарешті, через якусь хвилю, що мені здалася за вічність, не витримавши тої напруги, я оглянувся. Він не рухався, він стояв так, як і раніше, ледь похитуючись у такт суднові, і запалював сигару. «В чому справа? Сталося що?» – почулося з леді Майн. «Так», – закричав я, що було духу, – «рятуйте, тисячу доларів, якщо візьмете мене на берег». Трохи перебрали хлопці у Фріско, хильнули за здоров'я команди, гукнув тоді Вовк Ларсен, а цей, він тицнув пальцем на мене, насмоктався, аж йому ввижаються морські змії та мавпи. Чоловік на леді Майн засміявся в рупор. Лоцманський бот розминувся з нами. «Всипте йому там і від нас!» Долетів останній крик, і двоє чоловіків замахали на прощання руками.
Я в розпачі перехилився через поруччя, не спускаючи очей з гарненької шхуночки, а смуга морської води, що розділяла обоє суден, все ширшала й ширшала. Та друга шхуна буде в Сан-Франциско за п'ять-шість годин. Я думав, що в мене голова лусне, до горла підступав клубок, несамовито билося серце. Кучерява хвиля вдарилася о борт і плеснула на мене солоною водою. Шарпонув вітер, і привид накренився на завітряний борт. По палубі, шиплячи, побігла хвиля. Оглянувшись, я побачив, як юнга насилу підводиться на ноги. Його бліде, як полотно, обличчя перекривилось від болю, видно, йому було зовсім зле. «Ну, Лічу, ідеш на бак?» – спитав вовк Ларсен. «Іду, сер», – відповів приборканий хлопець. «А ти?» – обернувся Ларсен до мене. «Я даю вам тисячу», – почав я, та він урвав мене. «Годі, ви будете нарешті виконувати обов'язки юнги, чи хочете, щоб я прибрав вас до рук?» Що я мав робити? Коли він мене налупцює, а то й на смерть заб'є, хіба від цього, що мені прибуде? Я пильно подивився в його безжальні сірі очі, вони здавалися гранітними, так мало було світла й тепла в душі цієї людини. В очах у деяких людей можна бачити порухи душі, але це були очі похмурі, холодні, сірі, як саме море. Ну, гаразд, сказав я. Скажи, гаразд, сер. Гаразд, сер, поправився я. Як твоє прізвище? Ван Вейден, сер, а ім'я? Гамфрі, сер, Гамфрі Ван Вейден. Скільки років? Тридцять п'ять, сер. Ясно, іди до кока, дізнаєшся, що тобі робити. Ось як воно трапилося, що я проти волі опинився в рабстві у вовка Ларсена. Він був просто дужчий, ніж я, та й усе. Але тоді це здавалося неймовірним, та й тепер, коли я оглядаюся назад, воно мені здається таким самим. Назавжди воно залишиться для мене чимось незрозумілим, жахливим, якимсь диким кошмаром. Стривай! Я слухняно спинився, не дійшовши до камбуза. Йохансе, поклич усіх нагору, тепер, коли все влаштувалося, можна взятись до похорону і звільнити палубу від непотрібного мотлуху. Поки Йохансен скликав команду, двоє матросів за вказівкою капітана поклали загорнене в парусину тіло на ляду. З обох боків палуби біля поруччя було прив'язано дном догори кілька невеличких шлюпок. Матроси підняли ляду з її страшним вантажем, понесли до завітряного борту і поклали на шлюпках ногами в бік моря. До ніг прив'язали мішок з вугіллям, що його приніс кок. Похорон на морі мені завжди уявлявся як урочистий, овіяний чимось священним обряд, але ілюзії мої відразу ж де й ділися, коли я побачив навіч цей нашвидкуруч імпровізований похорон. Один мисливець, маленький і темноокий, що його товариші називали Смоком, розповідав якісь історійки, щедро приправляючи їх лайкою та непристойними словами. Щохвилини з гурту мисливців чулося регіт. Для мого вуха він був як вовче виття або гавкання пекельних псів. Гупаючи чобітьми, збиралися на кормі матроси.
Деякі з них протирали заспані очі і стиха розмовляли поміж себе. Обличчя їхні виглядали сердито похмуро. Очевидно, їм не до вподоби була подорож з цим капітаном, що так нещасливо почалася. Час від часу вони крадькома позирали на Вовка Ларсена, і я бачив, що вони бояться цього чоловіка. Капітан підійшов до ляди, і всі поскидали шапки. Я обвів поглядом те збіговисько. Усього було двадцятеро чоловік, а зі мною і з тим, що стояв за штурвалом, двадцять двоє. Цікавість, із якою я розглядав їх, цілком зрозуміла, бо ж доля судила мені жити з цими людьми, і хто зна, скільки тижнів чи місяців ще побути тут, плаваючи на цій посудині. Матроси були здебільшого англійці й скандинави, обличчя мали вони важкі й неповороткі. У мисливців обличчя були енергійніші, різноманітніші, на них важко було помітити глибокі зморшки і признаки невтриманої гри пристрастей. Дивно, але про обличчя Вовка Ларсена цього сказати не можна було. Я зауважив відразу, що печаті зла чи розпусти він на собі не мав. Правда, глибокі зморшки зорали і йому обличчя, але вони свідчили радше про його волю та рішучість, аніж про щось лихе. Зараз його лице промовляло щирістю та відвертістю, і це враження ще підсилювалось від того, що він був чистий виголений. Мені не вірилося аж до наступної нагоди, що це було обличчя людини, яка могла так безжально повестися з юнгою. В ту саму мить, коли він розкрив рота щось сказати, подув вітру налетів на шхуну, і вона дуже накренилася. Дико засвистів вітер у снастях. Дехто з мисливців занепокоєно глянув угору. Завітрений бік шхуни, де лежав покійник, зарився у воду, і скоро шхуна вирівнялася, вода перекотилася по палубі, намочивши нам ноги до кісточок. Раптом линула злива, кожна краплина дощу била й колола, наче то не дощ падав, а град. Коли злива перейшла, Вовк Ларсен заговорив. Люди з непокритими головами слухали його, погойдуючись у такт хитавиці. «Я пам'ятаю тільки одну частину поховальної відправи», – сказав він. «А саме, тіло ж нехай прийме море, то й кидайте його туди». Він замовк, люди, що тримали ляду з покійником, були трохи збентежені, надто вже короткою церемонією. Капітан люто закричав на них. «Та підіймайте цей кінець, щоб вам, чорт, якого біса стоїте?» Матроси квапливо підняли кінець ляди і як собаку кинули небіжчика через борт. Ногами вниз він бухнув у воду, вугілля потягло його вглиб, він зник. «Йогансен», – жваво гукнув Вовк Ларсен новому помічникові. «Затримай їх усіх, коли вже вони тут, згорніть топселі і клівери та хочіш. Розгулюється південно-східний».
Візьміть також заразом рифи на гроті і стакселі. Вмить усе заворушилося. Йогансен давав короткі накази, а матроси тягли або попускали снасті. Все те, звичайно, було незрозуміле для людини, далекої від моря, такої, наприклад, як я. Але найбільше мене вразила безсердечність цих людей. Покійник був для них незначним епізодом минулого, а похорон подією, що канула у вічність разом з парусиною і мішком вугілля. Судно йшло далі, робота на ньому не припинялася. Ніхто не був засмучений, мисливці сміялися з якоїсь нової історії Смока, матроси поралися біля снастей, двоє подерлися на щоглу. Вовк Ларсен придивлявся до хмар з навітряного боку. А покійник, що так непристойно помер, нашвидку похований, спускався все глибше й глибше. Ця жорстокість моря, його невблаганність і похмура велич мене зовсім приголомшили. Життя здалося дешевим, нічого не вартим, диким і марним, борсаєшся в багнюці, та й годі. Я тримався за поруччя біля самих е, вантів і дивився на голі запінені хвилі, на смугу туману, що стелилася низько над морем. Там за тим туманом залишилися Сан-Франциско та узбережжя Каліфорнії. Густий дощ укривав судно, й туман ледве-ледве було видно. А це незвичайне судно з його страшними людьми, гнане вітром і хвилями, то підносилося вгору, то падало вниз, прямуючи на південний захід, у неосяжні пустельні простори Тихого океану.